Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце.
Україна. Від Карпат до Азовського моря, від Чернігова до Чорного моря. Щасливі ми, що народилися в Україні, у чарівній Харківщині. І наш милий серцю Красноградський район, де на високому правому березі річки Берестової розкинулося місто Красноград, козацький форпост Слобожанщини, місто боровиків. В Красноградській громаді є дев'ять закладів загальної середньої освіти. Ми, представники молоді, веселі, енергійні, амбітні, завжди активні учасники громадських ініціатив. Долучаємось до волонтерського руху, збираємо найнеобхідніші речі для воїнів З С У, допомагаємо плести сітки та виливати окопні свічки, навчаємось та завжди прагнемо до саморозвитку. А ще любимо співати.
Сьогодні небо таке раптове, трохи оточені ледь барокове, на білі плечі чиєїсь втоми складаю суми небесні тони.
Малювати та активно відпочивати. Віримо в міцну дружбу та любов. Але найголовніша наша мрія – мирне, чисте небо над нашою ненькою Україною.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.